Після створення морозостійких сортів винограду, ця найцінніша культура успішно росте і плодоносить в аматорських садах багатьох центральних і навіть північних регіонів України. За смаковими якостями північний виноград нічим не поступається своїм південним побратимам, а цукристість деяких його сортів може досягати 35%. В одній з наших попередніх статей ми вже розповідали про те, як виростити північний виноград на своїй ділянці. Там же ви знайдете інформацію про історію виноградарства, його видах, корисні властивості винограду і правильній посадці. Велика перевага північного винограду полягає в тому, що він рідше хворіє і піддається нападу шкідників. Головне правильно розмістити виноградні посадки на ділянці і забезпечити їм належний догляд. Найважливіші роботи по догляду за цією чудовою культурою припадають на літні місяці. Тому сьогодні я розповім вам, як правильно доглядати за виноградом влітку. Перш ніж почати розмову про літній догляд, хочу нагадати, що виноград повинен рости тільки на самому сонячному місці. Навіть легке затінення сильно сповільнить його зростання. Але при цьому пам'ятайте, що виноград боїться протягів і холодного вітру, тому йому потрібен надійний захист від них. Ще один важливий момент – темнофарбовані сорти винограду більш вимогливі до тепла і сонячного світла, ніж білі. Полив. Полив дуже важливий для винограду протягом усього літа. Без достатньої кількості вологи він не зможе сформувати хороший урожай. Використовуйте тільки теплу воду, холодна може викликати у рослин шок і спровокувати хвороби. Поливайте виноград раз в тиждень, виливаючи по 30 літрів води під кожен кущ. У спекотну і посушливу погоду поливайте частіше раз в 2-3 дні. Коли почнуть дозрівати грона, збільште частоту поливів удвічі. Поливайте через труби, вкопані поруч з кущами при посадці. Добриво. Добрива відіграють ключову роль у літньому догляді за виноградом. Цій культурі потрібні азот, фосфор, калій, а також мікроелементи. Першу азотну підгодівлю, краще сечовиною, проводять в кінці квітня. Другу під час цвітіння. В кінці червня і початку серпня внесіть фосфорно-калійні добрива, 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 столові ложки сульфату калію під кожен кущ. Фосфор потрібен для закладки плодових бруньок майбутнього року, а калій зміцнює імунітет і допомагає винограду наливатися. Раз на 3 роки на початку червня внесіть під кожен кущ по 2 відра перепрілого гною, перекопайте пристовбурні круги і замульчуйте їх соломою шаром 4-5 см.
В кінці серпня використовуйте готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі винограду, без азоту, дотримуючись інструкції на упаковці. В середині червня і середині серпня підгодуйте виноград зольним розчином, літрова банка золи на 10 літрів води. Мінеральні добрива і золу краще вносити через вкопані труби, щоб вони відразу потрапили до коріння. Двічі за літо, в середині червня і початку липня, оприскати виноград розчином сірчано-кислого магнію 250 грамів на 10 літрів води під кожен кущ. Магній дуже важливий для росту і розвитку винограду. Формування. Формування – одна з найважливіших операцій в догляді за виноградом. Починають її на другий рік після посадки. Влітку потрібно виростити міцний втечу. Восени його обрізають, залишаючи дві нирки. На наступний рік з них виростуть два втечі. Один залишають для плодоношення, а другий знову обрізають на дві нирки. Так повторюють щороку. Залишають тільки здорові пагони діаметром не менше 7 мм. Тонкі пагони, менше 7 мм, видаляють, вони не перезимують. Пагони товщі 12 мм теж вирізають, вони погано гнуться і швидко старіють. Восени видаляють всі отплодоносивші пагони. Підв'язка до шпалери. Виноградні лози обов'язково підв'язують до шпалери. Її роблять з дерев'яних або металевих стовпів з натягнутою між ними дротом в 4-5 рядів. Принцип підв'язки такий же, як у малини. Збирання врожаю. Виноградні грона не можна збирати голими руками, так руйнується восковий наліт на ягодах, і вони швидко псуються. Тому урожай збирають тільки в рукавичках. Грона зрізають секатором, притримуючи за плодоніжки. Не поспішайте збирати виноград. Навіть якщо ягоди вже забарвилися, вони можуть бути ще недозрілими. Зачекайте пару тижнів, спробуйте кілька ягід з різних грон, якщо вони солодкі і ароматні, можна приступати до збирання. На закінчення хочу розповісти про кращих сортах морозостійкого винограду, які добре ростуть в Україні. Столові та винні сорти. Кишмиш угорський, Кишмиш Аттика, Чарлі, Ягуар, Кишмиш променистий, Краса півночі, Плечистик північний, Самохвалович, Альошенькін, Російський ранній, декоративний сорт, Дівочі троки. Ці сорти відмінно підходять для вирощування в наших умовах і радують смачними і красивими гронами.